Вітаю тебе, любий друже, на уроці української мови. Сьогодні будемо писати письмовий переказ твору. А про кого він буде, спробуй вгадати. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Хто це? Так, дійсно, це мурашка. Мурахи мешкають великою дружною родиною. А що таке переказ твору?
Переказ – це відтворення прослуханого або прочитаного тексту власними словами. Переказ може бути усним або письмовим, як сьогодні.
Підготуємось до нашої роботи. Запиши у зошиті посередині рядочка письмовий переказ. Назва тексту «Мурашки» та план, який ми складемо після прослуховування тексту. Прослухай текст. Мурашки. Мурашки – наші маленькі друзі. Ці комахи роблять родючішим ґрунт, розносять на далекій відстані й розсівають насіння корисних рослин. А ще воюють з різними шкідниками лісу, саду, городу. У мурашнику панує злагода, і кожен знає своє діло. Є мурахи-будівельники, є носії та солдати, є розвідники, а є й ті, хто заготовляють для всіх їжу. Хто руйнує мурашники й кривдить мурашок, той ворог природи. Давай проаналізуємо текст, дамо відповіді на запитання. Ким є мурашки для нас із вами? Як про це сказано в тексті? Так, мурашки – наші маленькі друзі. Як мурашки роблять родючішим ґрунт? Мурашки розносять на далекій відстані насіння корисних рослин. А яка ще є користь від цих маленьких комашок? Ще вони воюють з різними шкідниками лісу, саду та городу. Якими справами займаються мурашки? Кожна мурашка знає своє діло. Є мурахи-будівельники, є солдати, розвідники, а є ще й ті, хто заготовляють для усіх інших мурашок їжу. Чи можна руйнувати мурашники? Звісно, що ні. Мурашники руйнувати не можна. Той, хто кривдить мурашок, той ворог природи.
Складемо план до тексту. Пропоную зробити п'ять пунктів плану, що відповідає кількості запитань, даючи відповіді на які у нас і вийде переказ тексту. Відповідаючи на перше запитання, доречно зробити перший пункт плану таким: «Мурашки – наші друзі». Відповідаючи на друге запитання, можна зробити другий пункт плана таким: «Мурахи покращують ґрунт». Третій пункт. Мурахи знищують шкідників. Четвертий. У кожної мурахи своє діло. І відповідаючи на останнє питання, зробимо п'ятий пункт спонукальним реченням. Не руйнуй мурашники. Запиши план у зошит. Прослухай текст ще раз. Мурашки. Мурашки – наші маленькі друзі. Ці комахи роблять родючішим ґрунт, розносять на далекі відстані й розсівають насіння корисних рослин. А ще воюють з різними шкідниками лісу, саду, городу. У мурашнику панує злагода, і кожен знає своє діло. Є мурахи-будівельники, є носії та солдати, є розвідники, а є й ті, хто заготовляють для всіх їжу. Хто руйнує мурашники й кривдить мурашок, той ворог природи. А зараз спробуй усно переказати цей текст, а потім зроби письмовий переказ у зошиті. Бажаю тобі успіхів!
До нових зустрічей!